Збігнєв Бжезинський, радник чотирьох американських президентів, автор концепції геополітичного домінування, говорив про Україну як про точку, де зламається стара світова система. Його попередження лунали з трибун Конгресу США, з аудиторій провідних університетів, зі сторінок книг, які сьогодні читають як пророцтва. Бжезинський не вдавався до метафор. Він називав конкретні дати, імена, механізми. Його слова про Україну як епіцентр змін звучали тоді як абстрактна теорія. Сьогодні вони стають реальністю, яка розгортається на наших очах. Те, що ніхто не чекав, вже почалося. Світ входить у фазу перебудови, яку Бжезинський описував ще наприкінці дев'яностих років минулого століття. Україна опинилася в самому центрі цього процесу. І це не випадковість. Збігнєв Бжезинський народився у Варшаві в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Його родина належала до польської аристократії. Але доля змусила їх покинути Європу після вторгнення нацистської Німеччини. Молодий Збігнєв опинився в Канаді, потім в Америці, де здобув освіту в Гарвардському університеті. Він вивчав історію Східної Європи, аналізував механізми влади Радянського Союзу, розумів логіку тоталітарних режимів. Його дисертація була присвячена формуванню радянського блоку після Другої світової війни. Бжезинський бачив, як Москва поглинала незалежні держави, перетворюючи їх на сателітів. Він розумів, що ця система тримається не на ідеології, а на силі та страху. Коли Бжезинський став радником президента Картера в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, він отримав доступ до найсекретніших даних американської розвідки. Він бачив внутрішні звіти про стан радянської економіки, про етнічні конфлікти всередині Ес Ер Ес Ер, про зростаюче невдоволення в республіках. Бжезинський зрозумів, що Радянський Союз приречений на розпад. Питання було тільки в часі та формі цього розпаду. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Збігнєв Бжезинський опублікував книгу під назвою «Велика шахівниця». Ця книга стала дороговказом для американської зовнішньої політики на наступні десятиліття. Бжезинський писав прямим текстом, без дипломатичних ухилень. Він заявив, що Україна є ключовим елементом євразійської геополітики. Без України Росія не може бути імперією. З Україною Росія автоматично стає імперією, яка контролює величезний простір від Балтики до Чорного моря. Бжезинський написав буквально наступне. Україна, новий важливий простір на євразійській шахівниці, є геополітичним центром, тому що саме її існування як незалежної країни допомагає трансформувати Росію.
Без України Росія перестає бути євразійською імперією. Бжезинський не просто констатував факти, він будував стратегію. Він пояснював американським політикам, що підтримка незалежності України є не просто моральним обов'язком, а життєво важливим інтересом Сполучених Штатів. Якщо Україна залишиться незалежною, Росія не зможе відновити свою імперську могутність. Якщо Україна втратить незалежність, Росія знову стане загрозою для всієї Європи. Бжезинський розумів, що Москва ніколи не змириться з втратою України. Він передбачав, що Кремль використовуватиме всі доступні методи для повернення контролю над цією територією. Економічний тиск через енергетичні важелі, політичне втручання через підконтрольних агентів впливу, інформаційна війна через контрольовані медіа, військова агресія як останній аргумент, якщо всі інші методи провалять. Бжезинський описував ці сценарії з холодною точністю аналітика, який знає логіку імперського мислення. Він попереджав, що конфлікт за Україну неминучий, і цей конфлікт визначить майбутнє не тільки Східної Європи, а й усього світу. У своїх виступах на початку двохтисячних років Бжезинський повторював одну думку. Без України в орбіті російського впливу Москва втрачає головний інструмент тиску на Європу. Україна – це не просто сусідня країна для Росії, це ключ до контролю над усім пострадянським простором. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Збігнєв Бжезинський виступав у Сенаті США з доповіддю про розширення НАТО на Схід. Він говорив, що включення країн Центральної Європи до Альянсу є логічним кроком, але не кінцевою метою. Бжезинський заявив, що справжня безпека Європи буде досягнута тільки тоді, коли Україна та Грузія отримають чіткі гарантії своєї незалежності. Він сказав буквально наступне. Україна знаходиться на лінії розлому між двома цивілізаційними проектами. Один тягне її назад до авторитарного минулого, інший пропонує шлях до демократичного майбутнього. Вибір України визначить баланс сил на континенті на наступні п'ятдесят років. Ці слова були зустрінуті скептично. Багато американських політиків вважали, що Бжезинський перебільшує значення України. Вони не розуміли, чому така велика увага приділяється країні, яка щойно здобула незалежність і мала безліч внутрішніх проблем. Але Бжезинський наполягав. Він знав історію. Він вивчав карти. Він розумів географію влади. Збігнєв Бжезинський аналізував кожен крок російського керівництва після розпаду С Р С Р. Він бачив, як Москва намагається зберегти контроль над колишніми республіками через створення співдружності незалежних держав.
Він спостерігав, як Кремль використовує енергетичні ресурси для шантажу сусідів. Він фіксував кожен випадок військового втручання у заморожені конфлікти на пострадянському просторі. Придністров'я, Абхазія, Південна Осетія, Нагірний Карабах – усюди Бжезинський бачив один і той самий почерк. Росія створює зони нестабільності, щоб зберегти важелі впливу. Вона не дозволяє цим конфліктам вирішитися, тому що це дає їй інструмент контролю над урядами цих країн. Бжезинський попереджав, що Україна буде наступною мішенню, якщо вона спробує вийти з російської орбіти. У двохтисячному році Бжезинський опублікував статтю в журналі Foreign Affairs, де детально описав сценарій майбутньої кризи навколо України. Він писав, що Москва використає будь-який привід для дестабілізації української держави, регіональні відмінності між Заходом і Сходом країни, мовне питання, енергетична залежність, економічні проблеми, корупція в елітах. Кремль використає всі ці вразливості для створення керованого хаосу. Бжезинський передбачав, що Росія спробує відірвати від України східні регіони, використовуючи їх як буферну зону. Він писав про ймовірність створення сепаратистських утворень, які формально будуть незалежними, але фактично контролюватимуться Москвою. Бжезинський описував майбутню гібридну війну задовго до того, як цей термін увійшов до міжнародного лексикону. Він передбачив використання нерегулярних формувань, маскування військових під місцевих ополченців, інформаційну підтримку сепаратизму через контрольовані медіа. Помаранчева революція в Україні в дві тисячі четвертому році стала підтвердженням слів Бжезинського. Він спостерігав, як мільйони українців вийшли на вулиці, щоб захистити свій вибір. Він бачив, як Москва намагалася вплинути на результати виборів через підтримку свого кандидата. Він розумів, що це тільки початок великого протистояння. Після Помаранчевої революції Бжезинський виступив з серією лекцій в американських університетах, де пояснював значення того, що сталося в Києві. Він говорив, що українці показали свою готовність боротися за європейський вибір. Він наголошував, що Захід повинен підтримати цей вибір конкретними діями, а не тільки словами. Бжезинський попереджав, що Москва не залишить спробу повернути Україну під свій контроль. Він казав, що наступний раз Кремль діятиме жорсткіше і використає не тільки політичні, а й військові інструменти.
У дві тисячі восьмому році, після російсько-грузинської війни, Збігнєв Бжезинський виступив у Вашингтоні з доповіддю, яка справила велике враження на політичну еліту. Він сказав буквально наступне: «Росія тестує Захід. Вона перевіряє, чи готові Сполучені Штати та Європа захищати суверенітет малих країн на пострадянському просторі. Якщо Москва не отримає жорсткої відповіді за агресію проти Грузії, вона піде далі. Наступною мішенню стане Україна. І там ставки будуть набагато вищими, тому що Україна для Росії значить більше, ніж Грузія». Бжезинський наполягав на введенні жорстких санкцій проти Москви, на військовій підтримці Грузії, на прискоренні процесу інтеграції України до євроатлантичних структур. Але його поради не були почуті в повному обсязі. Адміністрація Обами вибрала політику перезавантаження відносин з Росією, що Бжезинський вважав стратегічною помилкою. Збігнєв Бжезинський продовжував стежити за розвитком подій в Україні. Він бачив, як президент Янукович балансує між Заходом і Росією, намагаючись отримати вигоду з обох боків. Він передбачав, що такий курс призведе до кризи, тому що Москва не прийме будь-якого руху України до Європи. У листопаді дві тисячі тринадцятого року, коли Янукович відмовився підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, Бжезинський сказав у інтерв'ю бі бі сі наступне: «Україна переживає екзистенційний момент. Зараз визначається, чи буде вона незалежною державою, чи стане частиною нової Російської імперії під іншою назвою. Український народ має зробити свій вибір, і Захід повинен підтримати цей вибір всіма доступними засобами». Майдан став відповіддю українців на той виклик, про який говорив Бжезинський. Мільйони людей вийшли на вулиці не заради Європейського Союзу як такого, а заради права жити у вільній країні, де влада не може ігнорувати волю народу. Коли в лютому дві тисячі чотирнадцятого року Янукович втік з країни, а російські війська окупували Крим, Збігнєв Бжезинський виступив у Конгресі США з терміновою доповіддю. Він мав тоді вісімдесят шість років, але його розум залишався таким само гострим. Бжезинський заявив: анексія Криму – це не кінець, а початок російської агресії проти України. Путін не зупиниться на Криму. Його мета – це контроль над всією Україною або, принаймні, над її східною та південною частиною.
Якщо Захід не відповість рішуче зараз, війна поширюватиметься. Бжезинський запропонував конкретний план дій. По-перше, жорсткі економічні санкції проти Росії, які вдарять по ключових секторах її економіки. По-друге, військова допомога Україні, включаючи постачання летальної зброї. По-третє, розміщення додаткових сил НАТО в країнах Східної Європи для стримування можливої агресії. По-четверте, дипломатична ізоляція Москви на міжнародній арені. Бжезинський наполягав, що всі ці кроки повинні бути зроблені негайно, поки ситуація не вийшла з-під контролю. Весною дві тисячі чотирнадцятого року, коли на Донбасі почалися бойові дії, Збігнєв Бжезинський давав одне інтерв'ю за іншим провідним світовим медіа. Він пояснював, що відбувається в Україні і чому це важливо для всього світу. Бжезинський говорив: Україна стала полем битви між двома моделями світоустрою. Одна модель базується на повазі до міжнародного права, суверенітету держав, праві народів на самовизначення. Інша модель базується на силі, сферах впливу, праві сильного диктувати свою волю слабшому. Якщо Росія переможе в Україні, це підірве всю систему міжнародних відносин, яка була створена після Другої світової війни. Бжезинський розумів, що конфлікт в Україні має значення далеко за межами європейського континенту. Він впливає на баланс сил між Америкою і Росією, між Заходом і незахідними країнами, між демократією і авторитаризмом. Збігнєв Бжезинський приділяв особливу увагу інформаційній складовій конфлікту. Він бачив, як Москва використовує свої медіа-ресурси для створення альтернативної реальності, де Україна постає як фашистська держава, а Росія – як захисник російськомовного населення. Бжезинський попереджав, що ця інформаційна війна є не менш небезпечною, ніж військові дії на фронті. Він закликав західні країни активно протидіяти російській пропаганді, створювати власні медіаканали для пострадянського простору, підтримувати незалежних журналістів в Росії та Україні. Бжезинський розумів, що битва за свідомість людей є довгостроковою і вимагає системних зусиль. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли було підписано Мінські угоди, Бжезинський висловив свій скептицизм щодо цих домовленостей. Він сказав, що Мінські угоди не вирішують основної проблеми. Вони не змушують Росію вивести свої війська з української території і не відновлюють територіальну цілісність України. Бжезинський вважав, що ці угоди лише заморожують конфлікт, але не вирішують його. Він попереджав, що Москва використає цю паузу для підготовки до наступного етапу агресії.
У своїх останніх публічних виступах, незадовго до смерті в травні дві тисячі сімнадцятого року, Збігнєв Бжезинський повернувся до теми України. Він говорив про неї з тривогою, але й з надією. Бжезинський бачив, як український народ продовжує боротьбу за свою незалежність, незважаючи на всі труднощі. Він бачив, як формується нова українська ідентичність, що не залежить від мови чи регіону, а базується на спільних цінностях свободи і гідності. Бжезинський сказав в одному зі своїх останніх інтерв'ю: «Україна проходить через болісну трансформацію, але саме ця трансформація робить її по-справжньому незалежною державою. Росія програла Україну назавжди, навіть якщо Путін цього ще не розуміє. Український народ показав, що він готовий боротися за свій вибір, і це є найважливішим фактором, який визначить майбутнє регіону». Збігнєв Бжезинський передбачав, що конфлікт в Україні стане каталізатором глобальних змін. Він говорив, що світ входить у період великої нестабільності, коли старі правила більше не працюють, а нові ще не створені. Україна опинилася в епіцентрі цієї трансформації не випадково. Вона є лінією розлому між різними моделями світоустрою, і результат боротьби за Україну визначить конфігурацію міжнародних відносин на наступні десятиліття. Бжезинський попереджав, що Захід не може дозволити собі пасивність. Він повинен активно підтримувати Україну, тому що програш України означатиме ослаблення всієї системи західних цінностей і інститутів. У той же час Бжезинський розумів, що підтримка України не повинна означати прямого військового конфлікту між НАТО і Росією. Він шукав баланс між твердістю і обережністю, між захистом принципів і уникненням катастрофи. Збігнєв Бжезинський аналізував не тільки військово-політичні аспекти українського конфлікту, а й його економічні та соціальні наслідки. Він розумів, що війна виснажує Україну, знищує її економіку, змушує мільйони людей покидати країну. Бжезинський закликав західні країни надати Україні масштабну економічну допомогу, яка дозволить їй зберегти стабільність і провести необхідні реформи. Він говорив, що інвестиції в Україну – це інвестиції у безпеку всієї Європи. Сильна, процвітаюча Україна буде найкращою гарантією стабільності на континенті. Слабка, нестабільна Україна стане джерелом постійної напруги і конфліктів. Бжезинський наполягав на створенні спеціального плану відбудови України за аналогією з планом Маршала для Європи після Другої світової війни.
Він розумів, що без такої підтримки Україна не зможе витримати довгострокове протистояння з Росією. Збігнєв Бжезинський приділяв увагу і внутрішнім проблемам України. Він бачив корупцію в українських елітах, слабкість судової системи, повільність реформ. Бжезинський не закривав очі на ці проблеми, але розумів, що вони не є виправданням для зовнішньої агресії. Він говорив, що Україна має право на помилки, має право на важкий шлях до демократії, як і будь-яка інша країна, що вибирає цей шлях. Бжезинський наполягав, що західна допомога повинна супроводжуватися вимогами щодо реформ, але ці вимоги повинні бути реалістичними і враховувати складність ситуації, в якій опинилася Україна. Він критикував тих західних політиків, які вимагали від України негайного виконання всіх європейських стандартів, ігноруючи той факт, що країна веде війну і переживає глибоку економічну кризу. Збігнєв Бжезинський розумів, що конфлікт в Україні змінив геополітичний ландшафт Європи. Він привів до згуртування НАТО, до збільшення військових витрат європейських країн, до посилення американської присутності на континенті. Бжезинський бачив у цьому позитивні моменти, але також розумів ризики. Він попереджав про небезпеку нової гонки озброєнь, про загрозу мілітаризації міжнародних відносин, про можливість випадкової ескалації, яка може призвести до прямого зіткнення між ядерними державами. Бжезинський закликав до створення механізмів комунікації між Заходом і Росією, які б дозволили уникнути непорозумінь і неправильних розрахунків. Він наполягав на збереженні каналів діалогу навіть у період найбільшої напруги. Передбачення Збігнєва Бжезинського виявилися точними в багатьох деталях. Він передбачив анексію Криму, війну на Донбасі, гібридні методи ведення конфлікту, інформаційну війну, використання енергетичної зброї. Він попереджав про все це задовго до того, як ці події сталися. Бжезинський розумів логіку імперського мислення Москви, знав її історичні рефлекси, передбачав її реакції. Але найважливішим у передбаченнях Бжезинського було не те, що він описав конкретні події, а те, що він зрозумів стратегічне значення України для майбутнього світового порядку. Україна для Бжезинського була не просто однією з країн пострадянського простору. Вона була ключем до розуміння того, яким буде світ у двадцять першому столітті.
Збігнєв Бжезинський говорив про Україну як про тест для всієї системи міжнародного права. Якщо світ дозволить великій державі змінювати кордони силою, анексувати території сусідів, підтримувати сепаратистські рухи в інших країнах, то вся система правил, яка була створена після Другої світової війни, втратить сенс. Бжезинський попереджав, що це відкриє ящик Пандори, інші країни почнуть діяти за тією самою логікою. Китай може спробувати силою вирішити питання Тайваню, Іран може активізувати свою експансію на Близькому Сході. Регіональні конфлікти, які зараз заморожені, можуть спалахнути з новою силою. Світ повернеться до логіки силового протистояння, де міжнародне право не має значення, а рахується тільки військова міць. Бжезинський розумів, що така перспектива є катастрофічною для всієї цивілізації, і тому він так наполегливо закликав дати відсіч російській агресії в Україні. Слова Збігнєва Бжезинського про те, що Україна стане епіцентром нової світової перебудови, набувають особливого значення сьогодні. Ми бачимо, як навколо українського питання перегруповуються глобальні альянси. Ми бачимо, як Захід об'єднується для підтримки України, а Росія шукає союзників серед авторитарних режимів. Ми бачимо, як формуються нові економічні зв'язки, нові логістичні маршрути, нові військово-політичні блоки. Бжезинський передбачав, що боротьба за Україну буде мати далекосяжні наслідки для всього світу. І ця боротьба визначить баланс сил на наступні покоління. Україна стала символом протистояння між різними баченнями майбутнього. Для одних вона уособлює право народів на самовизначення, на вибір власного шляху розвитку, на демократичні цінності. Для інших вона є перешкодою на шляху відновлення імперської величі, загрозою для авторитарного контролю, небезпечним прикладом для інших країн, які можуть захотіти піти тим же шляхом. Збігнєв Бжезинський не дожив до того моменту, коли його передбачення почали здійснюватися в повному обсязі. Він помер у травні дві тисячі сімнадцятого року, не побачивши масштабної ескалації конфлікту, яка сталася п'ять років по тому. Але його слова залишилися. І сьогодні вони звучать як заповіт майбутнім поколінням. Бжезинський залишив нам не просто аналіз геополітичної ситуації, а й моральний імператив. Він показав, що підтримка України – це не просто питання зовнішньої політики, а питання захисту фундаментальних принципів, на яких будується сучасна цивілізація.
Бжезинський вірив у перемогу цих принципів, але розумів, що перемога не прийде сама собою. Вона вимагає рішучості, наполегливості, готовності платити ціну за свої переконання. Ми живемо в епоху, коли передбачення Збігнєва Бжезинського втілюються в реальність. Україна дійсно стала епіцентром світової перебудови. Навколо неї розгортаються процеси, які визначать обличчя двадцять першого століття. Питання про майбутнє України – це питання про майбутнє світового порядку, про те, чи зможе міжнародне співтовариство захистити принципи, які воно декларує, чи ці принципи залишаться лише красивими словами. Бжезинський показав нам, що Україна – це не периферія Європи, а її центр, не маргінальна тема міжнародної політики, а ключова проблема сучасності. Те, що відбувається в Україні, має значення для всіх нас, незалежно від того, де ми живемо і якими є наші політичні переконання. Сьогодні, коли ми дивимося на карту Європи, ми бачимо Україну в самому центрі великих тектонічних зрушень. Збігнєв Бжезинський попереджав нас про ці зрушення задовго до того, як вони стали очевидними для всіх. Його голос більше не звучить на міжнародних форумах, але його думки продовжують жити в головах тих, хто приймає рішення про майбутнє світу. Бжезинський не був містиком і не претендував на пророцтва. Він був ученим, який ретельно вивчав історію, аналізував факти, будував логічні ланцюжки причин і наслідків. Саме тому його передбачення виявилися такими точними. Він не вгадував майбутнє, він його розраховував, використовуючи знання минулого і розуміння логіки влади. Сьогодні ми є свідками того, як його розрахунки підтверджуються один за одним. Україна стала тим самим епіцентром змін, про який він писав. І те, що відбувається зараз, дійсно є тим, що мало статися, навіть якщо багато хто не хотів у це вірити. Світ змінюється на наших очах, і Україна перебуває в самому серці цих змін.